Вітаю! Я Світлана Трифонова, і сьогодні я розповім вам, як стати рівним серед рівних. На мою думку, фізичні вади частіше за все не хвороба, а обраний або вимушений спосіб життя. Про тих, хто здолав ці перешкоди, ви дізнаєтесь сьогодні.
Ну давай, поздравляю, молодец, покорил это небо, молодец.
Будь-яка людина здатна здійснити свою мрію, навіть якщо вона має фізичні обмеження. Усі свої сімнадцять років Антон прикований до інвалідного візка. У ньому ж він здолав дві з половиною тисячі метрів у числі ще двадцяти сміливців.
Да хоть всегда прыгать, <laughs> хоть каждый день.
Для них вперше на Вологодщині обласна федерація з парашутного спорту провела такі заняття. Усі учасники – люди із обмеженими фізичними можливостями, тому стрибали вони в тандемі з інструктором, а деякі просто мали можливість піднятися в небо на літаку. Заняття із парашутного спорту з інвалідами будуть продовжуватися й надалі. Розробки молодих вчених з Росії зможуть поставити на ноги людину із інвалідного візка. Їх роботи розпочали свою працю заради людства. Такого помічника можна зібрати й вдома, але на вигляд він буде непривабливим. На цьому приладі проходять випробування екзоскелети. Саме ці нові високотехнологічні роботи покликані полегшити життя людей з фізичними вадами. Роботів вчать запам'ятовувати прості рухи та утримувати рівновагу. В Японії та Америці такі роботи вже існують. Вони нададуть можливість людині з інвалідного візка рухатися самостійно. В Америці нейрофізіологи розробили комп'ютерну систему зв'язку із мозком людини. Вона дозволяє за допомогою сили мислення двом паралізованим керувати непоєднаною із тілом кінцівкою – кіберрукою. З їх допомогою можливо пити каву із пляшки та керувати комп'ютером. За останні роки розробка кібернетичних протезів вийшла на новий рівень. Мета таких досліджень – повернення людині із обмеженими фізичними можливостями незалежності та мобільності, повернення її до повноцінного життя.
Сьогодні у нашій програмі ви побачите люди, які все віддали своїй батьківщині, погляд сьогодення. Спочатку треба перемогти себе, поради від жінки, яка пам'ятає квіти лише на дотик. Футбол для всіх. Тиждень дій, які мають полегшити доступ до футболу вболівальників з обмеженими можливостями.
Втрата певних фізичних можливостей для кожного з нас – це особиста історія. Але є люди, які стали інвалідами тому, що історія у них спільна – захист батьківщини. І зараз ми будемо говорити саме про них.
Кадри кінохроніки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Звання чемпіона України в стрільбі з лука завоював сорокадворічний полковник запасу Михайло Кронідович Хусківадзе.
Це було перше змагання Михайла Хусківадзе, учасника Великої вітчизняної війни, який лише три роки як освоював цей вид спорту. На відміну від професійних американських луків більшості спортсменів, у Михайла був найпростіший дерев'яний та саморобні стріли. Але не це, не відсутність лівої кисті не завадило здобути золоту медаль.
Но делал протез сам, конечно, все приспосабливал сам. Разные формы. Потом уж мне сделали на протезном заводе.
Руку Михайло Хусківадзе втратив в січні сорок другого року під час контрнаступу під Москвою. Командир окремого мінометного батальйону підірвався на німецькій міні.
При пересечении поляны слишком близко легла мина ста семимиллиметровая. Обе ноги ранены, левая рука кусок. Слава Богу, контузия прошла. А восстанавливаться пришлось долго. Я пролежал девять месяцев.
Після поранення Михайло було нагороджено орденом Червоної зірки, який у часи Великої вітчизняної війни отримував не кожен. Після лікування, не дивлячись на інвалідність, Михайло Хусківадзе отримав дозвіл повернутися до служби.
Я кадровый офицер, и для меня жизни без службы не, ну, не, не существовало. И когда мне сказали, что я ограниченно годен, полноценный, я был просто счастлив.
І хоча вдома чекала молода дружина та маленький син, Михайло Кронідович не вважає, що дарма ризикував своїм життям. Але чи буде готова зараз молодь завзято захищати свою країну, він трохи не певен.
Я думаю, что воевали бы, но охоты особой у них бы не было бы. Во всяком случае, ну, может, старикам всем так кажется, что молодое поколение менее патриотично, более эгоистично.
Но про нас также точно старики думали. Ну, каждый выполнял свой долг.
Після демобілізації Михайло Хусківадзе повернувся до кульової стрільби, якою займався ще до війни, а потім захопився й луком. Саме цей вид спорту став для нього справою всього життя. Крім золота України, Михайло Хусківадзе переміг і на всесоюзному турнірі. Але все ж найбільше він пишається своїми тренерськими здобутками. За своє довге життя він виховав більше ста двадцяти майстрів спорту.
Коли б до нагород Хусківадзе додати медалі, призи і кубки його учнів, можна було б створити музей спортивної слави. Вихованці Михайла Хусківадзе встановили чотири світових і одинадцять всесоюзних рекордів, завоювали понад сорок золотих медалей чемпіонатів країни і світу.
Як тренер Хусківадзе створив новий напрямок у техніці стрільби з лука та розробив свою методику навчання. Його ідеї і експерименти в шістдесятих роках здавалися нісенітницею, а тепер вони загально прийняті.
Це методика специфічна, вона використовується зараз і без всякого згадування імені Хусківадзе, її використовують в всьому світі, і вважається, що так і має бути.
У свої дев'яносто три роки Михайло Хусківадзе працює головним тренером української паралімпійської збірної лучників і власноруч тренує спортсменів. двадцять три роки тому, коли йому вперше запропонували зайнятися вихованням спортсменів з обмеженими можливостями, він стикнувся з великою кількістю труднощів.
На первых порах я сам выбирал, сам смотрел, сам уговаривал, сам мучился с ними, делал им что мог.
Це зараз у тирі є електричний підйомник, а раніше Михайлу Хусківадзе доводилося однією рукою на блоках піднімати візочників на другий поверх. До того ж він сам спроєктував унікальний на той час критий тир та власним коштом оплачував проїзд вихованцям, бо державна підтримка була мізерна. Але попри все, львівський Робін Гуд ні про що не шкодує і вважає себе абсолютно щасливою людиною.
Я из числа тех счастливых дураков, у которых профессия и хобби совпадают. Это моя вера.
Молоде покоління знає про війну тільки із фільмів та комп'ютерних ігор. Для багатьох з них пошматоване тіло існує лише на екрані. А що думають сьогоднішні українці про реальні жахи війни?
Повага, їх ж не так багато сталося. Я думаю, що можна проявити до тої невеликої горстки людей якусь повагу і розуміння того, що вони зробили велику справу. Це був подвиг, то вони от віддали своє здоров'я там.
Ну, вони служили за, за родину, воювали, в принципі, так можна сказати. Я за, ну, за, за них, можна так сказати, поздравляю з наступаючим праздником. Всім спасибо.
Спасибо им огромное. Конечно, не зря они отдали свои жизни и боролись за мир на нашей земле. Спасибо большое.
Деды, прадеды защищали, поэтому и мы должны, у нас ведь дети тоже есть, и им тоже надо жить. Я думаю, что в случае бы войны каждый пошел, даже тот, кто с- на данный момент думает, что не пошел бы.
Несмотря на то, что нам сейчас очень тяжело любить свою страну, потому что в ней такие вещи происходят, но все равно, тем не менее, я очень люблю нашу страну, я бы пошла и на войну.
Не дивлячись ні на що, дивлячись на якісь матеріальні цінності, я готовий справді захищати Україну, я патріот України.
В данный момент, я думаю, нету смысла рисковать. Нету смысла, потому что сейчас все. Люди сам, каждый сам за себя. Особенно политики эти, каждый сам за себя. Они ж ничего для нас не делают. Чем мы для них что-то должны делать? Ради чего?
В принципе, в армию не готов идти, но если настанет такой момент, что нужно за родину постоять, то да.
Трудный вопрос не на улице. Мне кажется, надо такое задавать.
Для когось втрачене здоров'я та фізичні недоліки – відгук страшенної війни. А для героїні нашого наступного сюжету – це вирок лікарів, який пролунав у цілком мирні часи. Але він не зламав її, а тільки зробив напористою і підсилив бажання перемагати.
Я Ніколайчук Наталія, займаюся дзюдо, бронзова призерка Паралімпійських ігор у Лондоні. тринадцятого вересня в мене було день народження, і мені тато купив перше кімоно. Це був дуже великий подарунок для мене. І коли мені робили медичне обстеження, то сказали, що в мене бокового зору нема, що атрофія. Чоловік в мене хороший. З чоловіком ми познайомились на сльоті. На сльоті байкерів. Мені подобалось те, чим він займається, і подобалось, як він відноситься до мене, і як я себе почуваю поряд біля нього. Я дуже люблю квіти, особливо орхідеї. Ну, раніше, коли я на них дивилася, наприклад, то ну, в пам'яті занотувалось, які вони. А зараз на даний момент, коли е, береш їх, то відчуваєш на дотик кожну стеблинку, кожну квіточку. Треба йти на пролом вперед, не дивлячись ні на які прегради, ні на які негаразди в житті, і досягати того, про що мрієш.
Вот она!
Трудом заработана. Я хочу бути першою у світі, номером один. І коли я от стану першою і докажу собі, що я можу, бо я знаю, що я можу, тоді я заспокоюся <laughs> і собі спокійно буду тренувати діток далі. Саме головне – це дуже-дуже-дуже-дуже хотіти.
Слідкувати за сучасним життям – справа не із легких. Наші новини допоможуть вам в цьому і, без сумніву, будуть корисними для вас.
Центр доступу до футболу в Європі – європейська благодійна організація, яку було створено для покращення доступу до футболу для вболівальників з обмеженими можливостями.
Я поддерживаю футбольный клуб «Севастополь».
Її лозунг «Футбол для всіх, доступ для всіх». Нещодавно, в період з тринадцятого по двадцять перше квітня в Україні та Польщі центр провів перший тиждень дій «Футбол для всіх». В період проведення тижня дій всі футбольні клуби та фан-групи отримали можливість розповісти про свої проекти соціальної відповідальності та про ту роботу, яка ведеться по відношенню до вболівальників з особливими потребами. Це зустріч з гравцями, надання квитків та забезпечення транспортом вболівальників з обмеженими можливостями. У Вінниці громадська організація «Гармонія» випустила книжку про дівчинку на інвалідному візку «Соломійку».
Ми змогли випустити отаку книжечку «Кожен з нас особливий». Це дівчинка Соломійка, це її друг Промінчик в вигляді іграшки, і вони подорожують. А для людини на візку потрібен підйомник в машину. Так пояснюється, що для будь-якої людини потрібна все одно якась допоміжна техніка.
У книжці використані фото реальних вінничан з фізичними обмеженнями. Книгу роздаватимуть у садках та молодших класах шкіл безкоштовно. Мета розробників книги – допомогти звичайним дітям сприймати дітей з обмеженими фізичними можливостями на рівних.
Мені здається, що немає сенсу в демократії, якщо існує соціальна ізоляція окремих членів нашого суспільства. Давайте спробуємо почути один одного і здолати усі бар'єри разом. Я чекаю на ваші листи і до наступної зустрічі.